Так. Дивіться, цілі частини ми можемо відняти, а в дробових частинах перший дріб менше за другий. Хто може пояснити, бажаючи? Ну, я думаю, що ви всі можете пояснити. Питання до усього класу. Що робити? Аліса Хромова, будь ласка.
Нам треба зайняти цілу.
Так, у п'ятірки одиницю.
Ну і 7, ну, в чисельнику ми додаємо 7.
Дітвора, давайте час. Правильно, правильно, Аліса, ти все кажеш. Тепер я узагальню це все. Щоб відняти два мішаних числа, ми обов'язково спочатку дивимося на дробові частини. Ну, по-перше, ми дивимося, від якого числа ми віднімаємо, від меншого більше чи від більшого менше. За модулем. Значить, 5 цілих більше, ніж 1 ціла, значить, відповідь буде додатня. Раз. Друге, тепер порівняємо дробові частини. Перший дріб менше другого. Значить, ми у п'ятірки займаємо одиницю і представляємо цю одиницю в даному випадку як 7 сьомих. Ми звертаємо увагу на знаменник дробової частини, там стоїть 7. Значить, у одиницю ми представляємо як 7 сьомих, і цей дріб додаємо до дробової частини. І в нас утвориться нове мішане число 4,10. Ці числа рівні між собою 5,3 і 4,10, але дробову частину ми збільшили. І тепер ми можемо спокійно зробити віднімання. Від 4 віднімаємо одиницю, буде 3, і від 10 сьомих віднімаємо 6 сьомих, буде 4 сьомих. Отже, 3,4. Тут числа маленькі, і можна було б перетворити мішані числа в неправильні дроби, зробити віднімання, а потім би нам прийшлося виділяти цілу частину. Це було б набагато довше. Значить, далі повертаємося до нашого шостого прикладу. По-перше, нам треба з'ясувати, яке число буде обернене до числа 1,1. Оце спочатку питання нам треба з'ясувати. А в цьому разі, значить, ми мішане число повинні перетворити на неправильний дріб. Це буде 31 тридцята, і записуємо дріб обернений, це буде 30 31. Значить, ми повинні відняти від даної нашої суми число 30 31. Дописуємо його сюди.
Віднімаємо 30 31. Десятковий дріб. Тепер далі, наступне, що ми робимо? Дорівнює, дорівнює. Десятковий дріб 7 десятих записуємо як 7 десятих, як звичайний дріб. Діти, я очищу нижче екран, ой, ну, дошку нашу витираю. Це ми, якщо необхідно буде, я в домашньому завданні запишу параграф, який ми розглядали в п'ятому класі, як віднімаються і додаються мішані числа. Так, або прикріплю відео. 7 десятих плюс мінус 1 ціла і одразу зводимо до спільного знаменника, до 10. Додатковий множник 2, 6 десятих мінус 30 31. Виконуємо віднімання. 1,6 мінус 1,6 зробимо по черзі. Спочатку додавання, а потім вже віднімання. Бачимо знову, що в нас два числа з різними знаками, значить, ми їх будемо віднімати. 6 десятих мінус 7 десятих, тобто ми будемо віднімати модулі цих чисел. Відповідь буде від'ємною. Дивіться, 1,6 за модулем більше, ніж 7 десятих. Робимо віднімання. Відповідь буде від'ємною, тому що ось друге число більше за модулем. 1,6, якщо ми будемо робити віднімання, значить 6 десятих менше, ніж 7 десятих, так? Ми у одиниці займаємо цю одиницю, представляємо як 10 десятих, і ми можемо записати замість мішаного числа мінус 16 десятих плюс 7 десятих. Ось так. Мінус 30 31. Дорівнює. Діти, питання. Ось тут яка відповідь у нас буде, яку відповідь отримаємо? Мінус 16 десятих плюс 7 десятих. Веронічка Куліш. Чому це буде дорівнювати? Мінус 16 десятих плюс 7 десятих.
Вероніка, Вероніка, ти тут? Зайчик?
А, так.
Питаю, результат додавання.
А це буде 9 мінус 9, мінус 9 десятих. Так.
Мінус 9 десятих, мінус 30 31. Правильно. Різницю знову. Представляємо різницю як суму.
А ви написали мінус 30 31,
Да.
а треба мінус мінус 30 31, ні?
Чому ні? Ось же ж у нас, я повторюю, зараз я візьму рожевий колір. Далі в нас мінус 30 31 за умовою. Ми віднімаємо число, обернене даному. Мінус 30 31, я нічого не змінила. Мінус, і тут мінус пишу, і тут мінус пишу, записую. Навіщо? Тут ми просто переписуємо далі, нічого не міняємо. Ці два числа я застосувала переставну властивість додавання, поміняла місцями. Можна було залишити 7 десятих плюс, можна було записати 7 десятих плюс мінус 16 десятих. Ось так. Нічого не міняти. І далі мінус 30 31. Дорівнює мінус 9 десятих мінус 30 31. Різницю знову діємо за правилом. Хто зрозумів, може, ну, хто вже здогадався, що перед нами два від'ємних числа. Я запишу детально, але можна вже обчислювати і усно. Значить, зараз одну секундочку. Мінус 9 дорівнює. Мінус 9 десятих. Діємо за правилом. Щоб знайти різницю двох чисел, треба до першого додати число протилежне від'ємнику. Ми віднімали 30 31, значить ми додаємо мінус 30 31. Ми додаємо два числа з однаковим знаком, тобто обидва вони від'ємні, значить відповідь буде від'ємною. Зводимо ці числа до спільного знаменника, це буде 310.
Перший дріб чисельник і знаменник множимо на 10, а другий на 9. Додатковий множник, ой, на 9, на 31. Ну, значить, тут буде теж 310, а в чисельнику 9 помножити на 31 – 279. Я прямо тут виправлю чисельник 279. Додаємо два числа, обидва вони від'ємні, буде мінус 579 310. Виділяємо цілу частину. Дорівнює мінус 1 ціла і в дробовій частині, скільки тут буде, віднімаємо 579 мінус 310. 9, 6, 2. 269 310. І останній приклад розберемо такий. Необхідно обчислити, виконати дії. Так, давайте я це все витру. Ось так. Номер 9. Мінус 13, мінус мінус 16, мінус 18 і плюс 40. Дорівнює. Ваші дії, діти. Набока Поліна, будь ласка. Що можна тут переписати?
Тут можна переписати замість мінуса плюс.
Да? Мінус 13. Розкрити дужки можна. Мінус, мінус 16.
Да, плюс 16.
Плюс 16.
Плюс мінус 16, да.
Так. Не плюс-мінус, а просто плюс 16. Діти, візьміть олівець і покажіть собі, що ці два знаки мінус і дужка, візьміть їх, продовжіть ці мінуси, з'єднайте.
Да, плюс 16.
Бачите, плюсик утворився, значить пишемо плюс 16, продовжуємо мінус 18, плюс 40. Якщо у вас є числа з однаковими знаками, значить ми їх додаємо, давайте підкреслимо, 16, наприклад, плюс 40, мінус 13 і мінус 18.
Додаємо їх по черзі. Мінус 13, мінус 18. Скільки це буде? Діти, можна говорити не без руки, не піднімаючи руки. Мінус 13, мінус 18. Додаємо
Це буде Мінус 31.
мінус 31, так. 16 плюс 40 буде 56.
Плюс 56.
Тепер ми додаємо два числа з різними знаками. Якщо поміняти місцями їх, застосувати переставну властивість додавання, то це все одно, що 56 плюс мінус 31. А це можна записати як різницю 56 мінус 31. Так? Відповідь буде додатня. 25 мінус 3, 25. Правильно? Правильно. Дивіться, якщо у вас є, якщо перед вами різниця мінус 13, мінус 18, ну, наприклад, ось така різниця, то різницю записуємо у вигляді суми і додаємо число протилежне від'ємнику. Від'ємник зараз від'ємник 18, а ми додаємо мінус 18. Перед нами два числа з однаковим знаком. Два від'ємних числа. Відповідь буде від'ємною. Мінус 31. Сподіваюся, що це всім зрозуміло. І якщо ви бачите ось такий запис число мінус А мінус Б, то це все одно, що сума від'ємних чисел. То ви можете не переписувати, не обов'язково вже ось так записувати у вигляді суми. Якщо вам зрозуміло, що треба додати їх і поставити знак мінус, ви можете одразу записувати відповідь, діти. От. І тепер переходимо до рівнянь.
Ну, Ксения, не скажи больше.